Привіт! Продовжуємо тестувати пилку Procraft P K тридцять вісім на двох батареях. Оце шестиамперна батарея, оце восьмиамперна батарея. Зібрана на елементах відомого автомобільного бренду. Будемо різати горіх. Твердий. Діаметр однієї колоди двадцять п'ять. Діаметр іншої колоди двадцять. Прошу. Зараз у нас стоїть батарея шестиамперна. Починаємо з двадцятки діаметру. Зараз будемо різати тією ж батареєю двадцять п'ятий діаметр. Замінюю батарею. Ось. Горіх не трухлявий. Він такий більш-менш живий. Сухий мається на увазі. Зараз колега он встановить восьмиамперну батарею, повністю заряджену. Так, прошу. Так само з двадцятки. Тепер двадцять п'ята.
Батарея ледь тепла, да? Пробуй.
Холодно.
Холодно, абсолютно. Ну, самі бачили стан. Дякую всім, мирного неба. Дякую за увагу. Результати потім повідомлю, скільки різій буде зроблено на тій чи іншій батареї. Гарного всім мирного дня. Усім привіт! Тестування шестиамперної батареї на пилці Procraft P K тридцять вісім. Ось вона сама батарея. Ось кількість, яку можна було нарізати. Різний формат, тверді породи, граб, горіх, різні діаметри. Самі бачите. І ось приблизно сто вісімдесят сантиметрів, ну на, на сімдесят. Ось приблизно таку кількість, сто двадцять одна різь. Дякую всім за увагу. На шестиамперній батареї сто двадцять одна різь. Ще раз повторюю. Мирного неба.